Привітик, мої любі друзі! Знову ж таки, дуже тему схуднення. Не буду показувати свої широкі блузки. Наступний мій метод схуднення був ще через якісь там 5-7 років. Ви знаєте, знову ж таки мені порадила подруга вставати зранку, їсти салат, який тоді по-москальськи називався мітьолка. Ну, я собі назвала мітла і в своїй книжці той спосіб описала. То був звичайний сирий овочевий салат наче. Там входили буряки, бажано сирі, ну можна і варені, кисла капуста, морквочка сира потерта. Ще для смаку додавалося кислого огірочка, ну і бажано оливкової олії, тому що вона все-таки більш корисна і для всіх наших болячок, в тому числі серцево-судинних. Той салат мітьолка, салат мітла, не зразу, не в той же час, через якийсь час, може через годину, кому як, який організм, вимітав все зайве і очищав наш організм так, як ми очищаємо собі зубною щіточкою зуби. Так само після того я дотрималась, мені було цікаво, мені було смачно їсти той салат, і я добилася своїх результатів. Потім знову ж таки прочитала, то все ми читаємо, читаємо, не було інтернету, ми газети виписували, ми читали, я десь вичитала воду, якийсь дуже, я не буду переказувати спосіб, той дуже тривалий, цікавий і такий напружений спосіб очищення організму водою. Ну тої води треба було випивати настільки багато. Я робила все, я падала в обморок, мені падав тиск, я вимивала калій, мені з серцем було погано. І нарешті я пішла кров'ю, моча була червоного кольору. Ну не настільки, але я в трансі, в переляку пішла до уролога, каже, що ви пили? Воду пила, багато пила води. Ну, звичайно, підлікувалася, пішли камінчики. Камінчики не було, пішли солі оксалату, пішли солі, які дуже чисто та вода вимила. Але зараз вже рекомендують, звичайно, робити інакше, по-іншому пити воду, пити її не галопом всю, а маленькими ковточками і буквально пару ковточків в годину, так, щоб свою норму відпити. Ну і я натішилася, що воду треба пити, я йду, звичайно, в Моршин їду. Не на санаторій, я їду просто по воду. Брала спеціальну воду із спеціального джерела, по-моєму, четверте, де тече вода, яка лікує нирки. І знову ж таки, потім я так само все забула, я пила без пам'яті ту воду і знову мусила звертатися до уролога. Тобто забагато так само не можна.
Ще щось вам скажу, але навіть не буду розповідати деталі, тому що це дуже страшно. Був в мене момент, і ви можете самі догадатися, не хочу того розповідати, коли я схудла майже на 40 кілограм. Це страшно те згадувати. Я після того років 5 ходила, шкіра висіла, кості висіли. Ну, кості не висіли, але шкірка була така подряпана, але тим не менше я ходила в секонд-хенд і купляла дитячі джинси, які після мене потім мої діти носили. І була дуже ефектна, якщо вдягнута. А так все висіло, було дуже страшно. Ну, то було з 97 десь приблизно коло 40. Нехай якщо 40, то буде скільки? 80, 70, до 57. Це було дуже багато. На таку велику кількість не худнуть люди, добрі жіночки. Тому що хіба що хтось має там 150, має дике ожиріння, може їм треба, але дуже поступово. Не треба за один місяць старатися. За один місяць скинути кілограм, 10 кілограм, то так само жахливо, то людині дуже погано стає в такому випадку. Дякую всім за увагу. До зустрічі!